Очищаються обсмажені кавові зерна перед фасовкою та споживанням. Беремо тут у нас кілограм кавових зерен, вже обсмажених попередньо, і завантажуємо в приймальний бункер нашого дестонера. Дестонер — це машина, яка робить очищення кавових зерен після обсмаження, видаляє всілякий бруд, який може потрапити, зазвичай це каміння. Тобто ми зараз додали наше зерно і запускаємо його в роботу. У нього є можливість регулювання швидкості повітряного потоку, який створюється цим равликом, який зверху. Ми вмикаємо кнопку і переводимо регулятор частотного перетворювача до швидкості, яка нам необхідна. Все, відбувається очищення кавового зерна. Воно потрошку проходить. Тут у нас призакритий. Все з'їло. Зерна у нас почистили. Після цього ми вимикаємо наш дестонер і робимо вивантаження в нашу тару. Все, тут у нас вже буде з вами чисте повністю зерно. Все сміття, яке у нас могло би бути з вами, буде залишатися в цій ніжній ванночці. Ось, в принципі, і вся його робота. Він є в наявності, гарантія 12 місяців, працює від 220 вольт, 1,5 кВт потужність двигуна. Зроблений повністю з нержавіючої сталі. Комплектується з ростерами від 1 до 12 кг. Продуктивність 12 кг обсмаженої кави за 2 хвилини. Звертайтеся за контактами в шапці профілю стосовно придбання.